Етнографи кажуть, що першими хустки почали носити жінки із сумнівною репутацією. Тобто раніше порядній жінці і в голову б не прийшло до храму одягнути хустку, тільки намітку. Намітка – це покривало з тонкого полотна, яким зав'язували голову заміжні жінки поверх очіпка. На Волині намітку називали плат, на Поліссі – завивало, серпанок, на Львівщині, Гуцульщині та Буковині – перемітка, рантух, на Прикарпатті – завійка, наміт, рушник, рубок. Незважаючи на локальні відмінності, всі види намітки мали вигляд довгого шматка полотна, кінці якого були прикрашені багатим орнаментом. Убрус – головний убір, який використовували жінки за часів Київської Русі. Убруси – це рушники білого кольору, часто прикрашені вишивкою, укладені навколо підубрусника невеликої м'якої шапочки, що збирала та прикривала волосся. Убрус зав'язували або підколювали під підборіддям, його краї покривали плечі жінки. У теплу пору року убрус могли закріпити обручем, а в холод одягали поверх нього хутряну шапку. Особливо цінним вважали убрус із шовкового оксамиту, який передавали з покоління в покоління. Власне, з часом на місце убрусу прийшов очіпок, на який і одягали зверху намітку. Часом убрус і намітку не розрізняли, а ще пізніше вони злилися в єдиний вид – велику хустку, яку намотували довкола голови або й шиї. Особливо популярними такі хустки були на Полтавщині. Сучасні хустки настільки різні і їх видів так багато, що можна перераховувати дуже довго, тому зупинимося на основних. Бандана – невелика трикутна або прямокутна хустка. Батьківщина бандани – Іспанія. Там їх носили пастухи. Пізніше американські ковбої теж почали носити бандани, пов'язуючи їх спереду на обличчі для захисту від пилу. Нині бандану, складену смужкою, пов'язують на чоло. Вузол при цьому розташовується позаду шиї. Іноді бандану пов'язують як косинку. В цьому випадку вона служить захистом від сонця і вітру. Косинка. Вона має трикутну форму. Як правило, косинкою прикривають голову або шию. При цьому вузли можуть розташовуватися як спереду, так і ззаду. Парео – елемент пляжного образу. Ця хустка дуже велика. За рахунок своїх габаритів парео може бути накидкою або навіть сукнею. Куфія – чоловіча хустка у мусульманських спекотних країнах. Носять куфію для захисту від палючих сонячних променів. Тканини для куфії використовують натуральні – бавовна і шерсть. Способів носіння куфії багато. Одні просто накривають нею голову, інші поверх куфії кріплять ігаль, вовняний шнур, який утримує куфію на голові. Треті зав'язують куфію на голові у вигляді тюрбана. У куфії є багато різних назв, але одне з найбільш відомих – арафатка. Кашне – велика за розмірами прямокутна хустка. Бувають як жіночі, так і чоловічі. Служить для захисту від холоду і вітру, тому виготовляється в основному з щільних натуральних тканин. Кашне обмотують навколо шиї у кілька шарів.